Приблизно такий вигляд матиме житло людей на Марсі. Будівлю надрукували на 3D-принтері в космічному центрі НАСА у Г'юстоні. Тут 4 спальні, 2 ванні кімнати, робоча зона, що сполучається з лабораторією, тренажерний зал, медпункт та відкритий піщаний майданчик, який імітує поверхню червоної планети. На Марс астронавтів планують відправити в 30-х роках. Перед цим НАСА на рік оселить команду тут і перевірить, як люди переноситимуть тривале перебування в ізоляції на чужій планеті.
Life on Mars. So for humans to come, and we can really start to understand how those restrictions are associated with their health and performance over that year.
Ми зрозуміємо, як усі обмеження позначаться на здоров'ї і працездатності астронавтів через рік.
Одним з обмежень буде нестача води. Також астронавтам доведеться самим вирощувати овочі, такі як листовий салат чи помідори. Але під час експерименту головну увагу приділятимуть психічному здоров'ю.
Besides the isolation, confinement, and the sheer distance, would be things like being able to get along.
Окрім ізоляції, обмеження свободи і величезної відстані до Землі, проблемою буде і взаємодія один з одним. Коли перебуваєш у невеликому житловому просторі з трьома іншими людьми, згодом починаєш від них втомлюватися.
So when you're in a small habitat with, three other people, that can wear on you over time.
Команда з 4 астронавтів пробуде на базі рік. Експеримент почнуть цього літа. Тим часом НАСА вже обмірковує, як можна доставити на червону планету 3D-принтери, щоб друкувати таке житло майбутніх марсіан.
These different